Всім доброго дня! Сьогодні хочу перш за все привітати наших матусь. Всім миру, здоров'я, щастя, щоб вас дітки, онуки поважали і всього-всього самого світлого, що є на землі. Я сьогодні теж мамочку свою привітала, і мене Настунечка привітала. Так що Вікуся сьогодні поїхала вже додому, мама її відвезла. Були ж оце, вона скільки в нас була, гралися то з Сонечкою, то займалися до школи. В общем, часу багато не було. Зняли зовсім-зовсім малесеньке відео, хотіли вчора ще зняти після обіду, але довго загулялася у Сонечки, пройшли, уже вона вбита, <laughs> вже все. Так що трішечки вам покажу зовсім там її. І завтра вже йде в садочок, так що в середу до школи. Ну, в общем, почалися робочі дні. 22-го буде в неї випускний в садочку. Ну, і там чи відразу до мами поїде, чи як. Ну, в общем, буде видно. Тоді, може, більше буде і мама їй показувати. А взагалі мама каже: Оля, я, каже, вже розучилася тримати ту камеру, <laughs> я не вмію. <laughs> Ну, в общем, я кажу, так, то треба знімати кожного дня себе. Ну, в общем, посміялися ж так. То каже, так зніму, то так, а воно неправильно. Ну, в общем, <laughs> ну нічого. Я хотіла подарувати квіти, але потім вирішила подарувати їй такі, та там замовила натуральний мед із ягодами. От, і їй прийшло там 3 баночки. Думаю, якраз її спробує, буде знати, що якраз буде такий невеличкий подаруночок. Треба все одно зробити щось приємне. Так, що ще? Рецепт приготувала, так що обов'язково виставлю. Ви знаєте, дуже холодно, нікуди не ходила, нікуди не їздила гулять. Вчора прийшла з роботи, щось, ви знаєте, ото 4 дні тоді відпочила, а вчора прийшла, і таке враження, знаєте, як хто зна, що я <laughs> відробила ці 6 днів. Ну нічого, на наступній неділі вже буде краще, тому що вже втяглися. Знаєте, як ото працюєш 6 днів, воно якось вже, я вже втягуюся і все добре. Як тільки більше вихідних, трішечки розслабляємося. Ну нічого.
Ми, дівчата, такі, що привикаємо до всього. Я думаю, що <laughs> жінки мене <laughs> зрозуміють. Як би нам не було тяжко, але згодом ми обов'язково до всього привикнемо і з усім впораємося. Ото такі справи. Так що мама каже, за ці дні вже так звикла, що Вікуська, було веселіше. А повернулася додому, каже, зустрічає тільки Рижик і Лайма. <laughs> Тоже і Лайма пищить, Рижик нявкає. Мама каже, тільки в двір зайшла, думає, що ти нас покинула. Вона ж нікуди так, знаєте, з двору нікуди не ходить, все время вдома. Вони вже теж звикли, що вони, Рижик той приходить в будь-який час, може мама йому там давати їсти. А так вона каже, я йому залишила, але він так любить і зранку, і <laughs> потім ще пізніше прийти. В общем, приїхала, каже, всіх нагодувала, все добре, Лайму випустила та побігала. <laughs> Ну, в общем, всі справи поробили. Я вже, вона то приїхала, то ми ще з нею поспілкувалися по телефону. Настунечка сьогодні працює на другій зміні. Так що казала, що дуже гарна у них погода. Каже, мама, так сонячно, 24 градуси. А тут я не знаю, я дивилася, було 11, а потім вже я навіть і не дивилася. Ну, то в нас були вікна відчинені, і ми так, знаєте, всі так вже пороздягалися, там в сукнях ходили, все. А це вже все. <laughs> Знову штани подоставали, кофти теплі. Ну, в общем, та ви ж бачите, я на вулиці навіть в такій кофтинці. Мені там дівчатка в коментарях писали, що в Польщі навіть вишні є. Є, дівчатка, ви знаєте, є. А у нас усе померзло, так шкода. Мама як показує, прямо аж серце, знаєте, як і полуниця, і все. Ну, просто малина, скільки в нас її було. Та шовковиця ніколи навіть не мерзла, а це ж просто. Ну, нічого. Будемо сподіватися, що все буде добре. Звісно, врожаю такого не буде, але щось буде. Так що буду я відпочивати йти далі. Сподіваюся, ваші дітки, онуки привітали вас зі святом. Сьогодні, якби була вдома, то теж маму обов'язково купила їй квіточки. Дивилася сьогодні багато блогерів, вітали мам, хто смаколиками просто, без всяких квітів, хто, ну, багато людей. Потім щось, якісь новини українські включила, знайшла тут по телефону, теж показували, що вітають сьогодні так в Україні, як там.
Такий особливий день. Головне, щоб наші матусі були здорові і їхнє сердечко билося якнайдовше. На цій позитивній нотці буду вам казати тихого вечора і спокійної ночі вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Добрий день, наші підписники.
Добрий день.
Ми вирішили вам записати невеличке відео, так як моя онучечка прилетіла на виходні і вже їде. Так швидко пливе час, що ми не вчулися, коли вже їхати додому їй треба. Бабусі, то дуже добре, коли вона в мене, вона моя помощничка, радість моя. Ну що ж, їй треба йти в школу на підготовку та й в дитячий садочок.
Мені дуже нравиться у школу йти, а не у садочок.
Ну, ти все одно любиш же в садочку гратися.
Ну да.
Ну, їй нравиться.
Я у садочку там просто тренуюся там
На випускний, да?
на випускний.
Да, вона віршики, пісеньки вчить там до випускного. Ну, надію, що.
А у мене дуже хороші вихователі у школі і в садочку.
От умничка, бачиш, воно їй нравиться. А як воно далі буде, Бог покаже нам ще. Добрий день, підписники. Вчора ми вам так і не завершили наше відео. Вікуська нагулялася, прийшла додому вбита, повечеряла та й лягла спатки. Сьогодні я її утром провела, вона поїхала, її зустріла мама, Соня. Любі підписники, це мені сьогодні подарувала невістка з онуками на День матері. Квіти такі. А це моя дочечка прислала мені таке щось, чаї якісь холодні чи якісь там. Ну, вже будемо пробувати. Пізніше вам тоді скажу, чи добрі, чи не добрі. Приїде хто в гості, буду вгощати. А ще хочу усіх мам сьогодні привітати з Днем Матері, побажати вам здоров'я і мирного неба. До побачення.
Сьогодні ми з вами готуємо крильця. Я взяла крильце і розрізала отак от на дві частини. А оту тоненьку взагалі викинула. У мене немає тут погано лайми, то можна було б лаймочка б смакувала б. Так, беремо їх, солимо.
Так, тепер я додаю сюди паприку. Можете не додавати. Я ніколи не додаю, вам скажу, копчену, просто солодку паприку. Тепер перчик. Так, хай буде гостреньке. І у мене така томатна паста, воно більше так як сік, у них рахується. Ну, це, і цього небагато. Ось. Я вам напишу потім пропорцію, скільки я чого додавала. Тепер взяли це все, перемішали, можете рукою, можете ложкою. Але скажу так, коли я взяла ці крильця, взяла їх трошки там посмалила, потім взяла, помила і взяла на рушничок, виложила, щоб зайву вологу воно вибрало в нас. Так. Я люблю, от, щоб вони були червоненькі. Ви, якщо не любите, можете і не додавати. Там або по здоров'ю не можна, то не додавайте пасти, просто кинули паприку, воно буде червоненьке. Ну, я так. Так, і хай воно у нас маринується півгодинки. Тепер беремо противень, сюди пергаментний папір, беремо кукурудзяне борошно і так вмочуємо і ложимо на папір. Так, так кожен шматочок. Отак. Ложіть так, щоб була трошечки відстань між ними. Ось такі вийшли красунчики в духовочку. І покажу вже потім, як приготуються. Я в духовку буду ставити на 190 градусів хвилиночок на 20. Ну, буду дивитися. Я завжди, ви знаєте, так на вигляд. Ну, але хвилин 20 вистачало. Сьогодні візьму обов'язково, щоб написати вам время, скільки у мене вони сьогодні стояли, щоб у вас було обов'язково в рецепті. Так, в общем, поставлю в духовку. Ось, дивіться, яка смакота вийшла. Вам так погано видно, так? Я зараз трішечки так камеру так поставила. Значить так, були вони в мене 10 хвилин. У кожного, звісно, своя духовка. Я ставила 190, ви можете ставити 180, попробувати. У мене як вдома, то в мене за 180 би це б уже швидше приготувалося. Значить так, 10 хвилин воно в мене побуло на одній стороні. Я вже бачу, що підсмажилась, така шкірочка взялася. Я перевернула м'ясце на іншу, ну, сторону, і там ще по Пекла 15 хвилин. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Дуже ж смачно і швидко, і незвично. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.